Я складала себе з осколків, розтягала, немов струну, воскресала у болях зойків, прокидалась з страшного сну. Тій, що цього не упізнала, не судити мого життя, коли муками не згасала, не верталась із тьми в буття. Нові сили в собі ростила, із болота на сушу йти. Долю заново оцінила, щоб себе у собі знайти. Як ніколи, жива і вільна, вже не прийму нечистоти. Жінка ніжна і жінка сильна, стань такою, тоді суди. Крізь руїни звела дорогу, як не важко, іду одна. За удачі всі вдячна Богу, у помилках моя вина. Та не падаю на коліна, як би сутужно не було. Залишаюсь завжди людина, не скиглява усім на зло. Та завжди я була такою, гнула доля й не берегла, і гладкою в житті тропою, так, як інші, я не пройшла. Заслужила не на осуду і вдавання хиткі слова. Ухиляюсь завжди від бруду, моя лінія не крива. Ну, а доля, яка вже ляже, нехай судить Господь мене. Моя совість путь вірну вкаже, Божа воля нас не мине.